І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене незвичайна книга, в цьому жанрі у мене вона перша на цьому каналі, і це у нас оця книга "Мій лесбійський досвід самотності". Ось, це у нас така манга. Ось є тут двійна обкладинка. Ця книга являється 16+. Ось авторка. І ця авторка пише автобіографію про себе. Ось вона являється персоною ЛГБТ плюс ком'юніті, лесбіянкою. Ось, і вона пише про свій досвід книги мангу. Ось. У неї доволі такий простий, але цікавий стиль малювання. Ось. І це така манга, де є, крім чорного та білого кольору, ще рожевий. Ось. Бачите? І тут у нас розповідається про те, що вона за свої 28 років ось не набрала сексуального досвіду. Ось, вона розповідає про свої проблеми. Єдиний у неї був сексуальний досвід, це коли вона собі замовила повію. Ось. І це був єдиний її сексуальний досвід. Ось. Вона розповідає про те, як у неї все життя іде шкереберть, як їй погано було в певні часи та в більшість, ось, про свою орієнтацію, як вона це приймала, що вона робила. Вона впала в депресію, покинула університет, ось, намагалась знайти роботу, знайшла, але за те, що вона спочатку працювала, потім із-за своїх психічних проблем, які тільки погіршувалися. Ось, вона не приходила на роботу, і вона хворіла, вона чи то спізнювалась постійно, чи раніше уходила. Тобто її взяли і такі: "Ти це не школа, тебе тут ніхто не тримає". Ось, вона розповідає про свої проблеми, тобто вона ділиться своїм досвідом. Тобто ми бачимо на прикладі, що може траплятися з людиною. Ось. Як соціум, як і якісь проблеми, не просто не піти до психолога багато що може змінити в твоєму житті. Ось.
Тобто вона розповідає про своє життя, автобіографія в такому виді, як комікс. Манзі. Це доволі таки прикольно. Ось, і для тих, хто не може сконцентруватися, наприклад, на тексті, або, наприклад, проблеми з текстом, там якісь певні психічні розлади, тобто у них погана концентрація уваги на тексті, їм буде легко, вони дізнаються біографію та досвід. Автобіографія, де розповідається не про те, як вони були круто, народився в супердорогому будинку, у тебе були бідні часи, коли у твоєї сім'ї не було 20 машин, а тільки 5. Ось, а досвід, де людині було просто хріново на протязі великої кількості часу, це дуже гарний приклад, як треба робити, що треба зробити, які помилки не треба зробити. Тобто автобіографія, історія, де реально людині погано, це, звичайно, не найкраще психічно, з моральної точки зору моєї, це погано, що трапилось так з людиною. Але взяти досвід, прочитати, зрозуміти досвід іншої людини та взяти щось, приклад з цієї людини, що треба зробити, як можна змінити своє життя, дуже класно. Ось, тобто вона розповідає про життя, про людей, про свої думки. Ось, дивіться. Малюнки найкращі, мені дуже сподобались, такі прості. Ось. Тобто тут навіть не йде нагрузка на самі малюнки, тут йде нагрузка на текст. А видавництво тут є. Йой, де у нас видавництво? Напишу в описі відео, бо я не можу знайти видавництво. Ось, але дивіться під описом, тут буде вказано, це цікава книга. У мене іще є дві. Ось, і одна там, це перша тільки частина є. Чекайте наступні відео про цю авторку, мені сподобалось. Це повчальною книгою. Ось. Усім рекомендую, читайте різними мовами, але не російською. На всім до побачення!